Залізничника в будинку кіно відбувся заключний показ документального фільму «Потяг до життя». Стрічка про тих, чия праця і залізна стійкість допомогли Укрзалізниці вистояти. У фільмі екранізовано свідчення понад 60 працівників Укрзалізниці з різних регіонів країни. Під час підготовки картини творча група опрацювала понад 100 годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів. Це історії звичайних працівників Укрзалізниці, які під час російських обстрілів вивозили тисячі людей, доправляли гуманітарні вантажі і не залишили своїх робочих місць. Одна з героїнь фільму – чергова по станції «Київ-Пасажирський» Тетяна Сірик, яка дивом вижила під час виконання обов'язків. Нині команда готує міжнародну версію фільму «Потяг до життя».
Був дуже великий обстріл. І ми коли стояли виходити на вулицю, щоб забігти сюди, був як салют цих вогні, просто отак перехресним вогнем йшли довго. І коли я прийшла в приміщення, мене зустріла моя чергова по станції Оксана Шубіна. І вона каже: "Боже, ти жива!"
Ми намагаємося так, аби цей фільм був не просто зрозумілий міжнародному глядачеві, а щоб він міг викликати у них не емоції співчуття, а потребу підтримувати, допомагати і нашу націю, ну, з гордістю сприймати нашу націю, те, що ми дійсно можемо робити. Наші залізничники, коли їх керівництво Укрзалізниці змушувало брати своїх дітей і виїжджати в інші країни в цілях безпеки, жінки, діти, вони казали: ні, ми залишаємося тут. Це наша країна, це наша робота, і ми будемо на своєму робочому місці.
От ви у кінці, коли на титрах, от послухайте, що вони кажуть. Вони кажуть геніально, говорять, ви зробили подвиг? Говорять, ні, я робив роботу. Розумієте, це люди, котрі, то я не знаю, зупинити ешелон з танками, плюс там іще багато що. І вони не вважають себе героями. Вони, ми зробили свою роботу, ми повинні так, не було другого.